Добрий день, шановні колеги. Проводимо засідання нашої постійної комісії. Сьогодні 7 травня 2025 року. Время 14 годин. Так, на нашу постійну комісію поступило 4 питання. Перше питання про уповноваження виконуючого обов'язки старости Оратівської селищної ради Новожитівського старостинського округу Оратівської селищної ради на вчинення нотаріальних дій. Про
Повноважність комісії треба щось. У нас є кворум.
На комісію з'явилися три депутати із п'яти. Кворум є. Продовжуємо. Друге питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Оратівської селищної ради. Третє питання. Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму воєнного стану в Україні зі змінами. Переходимо до першого питання. Про уповноваження виконуючого обов'язки старости Оратівської селищної ради Новоживотівського старостинського округу Оратівської селищної територіальної громади на вчинення нотаріальних дій. Вирішили уповноважити Чугункіна Олега Павловича, виконуючого обов'язки старости Оратівської селищної ради Новожитівського старостинського округу Оратівської селищної територіальної громади вчиняти нотаріальні дії, передбачені частиною 1 статті 37 Закону України про нотаріат, та дії, передбачені абзацом 4 частини 3 статті 245 Цивільного кодексу України на території Новоживотівського старостинського округу Оратівської селищної територіальної громади в інтересах жителів сіл Новоживотів, Животівка, Якимівка, Бугаївка Вінницького району Вінницької області, адмінбудівля, що використовується Новоживотівським старостинським округом в селі Новоживотів по вулиці Перемоги 46, в селі Животівка по вулиці Центральна 7, в селі Якимівка по вулиці Київській 134 із збереженням індекса 2 реєстру для реєстрації нотаріальних дій. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. У кого є депутати які питання? Немає, так? Прошу. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Переходимо до другого питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Оратівської селищної ради. Змінити юридичну адресу та місце знаходження служби у справі дітей Оратівської селищної ради, код з вулиці Героїв Майдану 82, СМТ Оратів, Вінницький район, Вінницької області, індекс 22600, Україна, на вулицю Героїв Майдану 82, селище Оратів, Вінницький район, Вінницька область.
Це технічне питання.
Да,
СМТ на селище.
Внести до положення про службу у справах дітей Оратівської селищної ради, що затверджено рішенням 16-ї сесії Оратівської селищної ради 8 скликання від 2.12.21 року номер 900 такі зміни. В абзацах 5-6 статті 1 розділу 1 загальні положення слово СМТ Оратів змінити на селище Оратів, затвердити положення про службу у справах дітей Оратівської селищної ради у новій редакції, що додається. Скасувати та визнати таким, що втратив чинність рішення 16-ї сесії Оратівської селищної ради 8 скликання від 2.12.21 року номер 900. Доручити начальнику служби у справах дітей Оратівської селищної ради Янковій Юлії здійснити організаційно-правові заходи щодо внесення відповідних змін до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Контроль покласти на.
Це технічне питання.
Нічого.
Так, кого є які,
Статут чи положення номер 20.
кого є які питання?
Ну.
Так.
Що у нас додається в положення?
Ну.
Ну, адреса нова.
Усе.
Я тільки що формально, що
А.
Це формальність, що змінилося з СМТ на селище.
селище на Так, ставлю даний проект рішення на голосування.
Так.
Хто за даний проект? Проти, утримався, одноголосно. Так, далі. <clears throat> Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Юрій Павлович, скажіть, будь ласка, що це за
Які зміни?
Які зміни?
зміни?
Змінюємо в пунктах 4-5 паспорту, замінюємо військову частину, на яку частину ми мали перерахувати кошти, вона змінилася.
Ага.
Була одна, перейшла під юридичну другу частину.
Тобто опять та сама формальність.
Да, просто міняємо кошти, перерахувати ми.
Ну, зараз так багато і бригад змінилося.
Да, так само ці кошти і додаємо пункт 11.
Що це?
Заходи на 95 тисяч на придбання поштових марок конвертів для оповіщення військовозобов'язаних.
Доказними листами.
Це небагато 90 тисяч.
Ні, це ми на рік. Ну, ви рахуйте, один лист 80 гривень.
А їх шле 50 по 100.
А в місяць приходить приблизно по 300.
Ну це старости, я так поняв, зняти ці.
Відповідальність.
Да, щоб легше
Да.
Ну, щоб легше
було, щоб,
Я понял.
було, щоб не ходити.
ну, да, тому що йому увійде так само Сігнаєвський.
Хорошо. Я згоден.
Ну, не зовсім про відповідальність.
Да, і тут.
Підтвердження має бути про оповіщення.
Ну так.
То є питання? Все?
Ні, ну основне.
По цьому так.
Всі два. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Три. Проти, утримався? Одноголосно. Так, і останнє питання, чи крайнє питання.
Три.
Про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки та на період правового режиму воєнного стану в Україні. Із змінами. Ну, Юрій Павлович, розкажіть нам.
Об'ясняю.
Так само ми є листи у нас від військових частин і про надання допомоги їм.
Угу.
І ми доповняємо тут пункт 26, 27, 28 і 29 на закупівлю та ремонт техніки, комплектуючих, благ для військових частин. На 4 військові частини виділяємо кошти.
Це ми вже на них виділяли, да? Це десятки.
Ні, ми нові листи є.
Це нові якісь?
Ми на ту перерахували, а це нові листи ми додаємо
Ну,
На яку суму?
пункт. На яку суму? Зараз скажу, 1 200 тисяч, 300, 500, це вже мільйон, мільйон 300.
Це якісь обласні частини чи все українські?
Ну тут, а де наші військові є.
Я понял.
я думаю, тут гроші підконтрольні, то вони ще знають.
Хорошо. Все. Роз'яснено.
Є когось питання?
Ні, нема.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за, проти, утримався, одноголосно. Є якісь питання? Нема?
Ні.
Питання всі вичерпали. Дякую за увагу.